Я і схвильований, і радий, і так далі. Радий. Насамперед дякую, що є таке. Дякую, Григорович. Все-таки почув цей дух наш, письменницький. Це далеко не кожен чує, я вам скажу. Я вже бувши в Народичах працював і в Брусилові, далеко не кожен чує і каже: «Та кому воно там треба?» Я хочу сказати, що 25 жовтня цього року Василю виповнилося скільки? 87 років. І, мабуть, ми запитуємо себе і маємо запитати, а хто він для України? Хто він для мами? Та я повинен сказати, він для України — це знакова особистість у літературі, знакова. Його література, творчість — це явище, не просто література, явище. Він звернувся до такої теми, про яку вже майже забули. Але Василь пам'ятав, хто вистрелить у минуле з пістолета, з нагана чи, ну, зброї, то майбутнє вистрелить в тебе з гармати. Це Василь добре. Тому то звернувся до теми згадати свої коріння. Бо що таке берегиня? Це обереги. Це обереги пам'яті нашої. Це наші пісні, наші колядки, наші бувальщини, новели і так далі, і так далі. Він же став світовою, в принципі, величиною, тому що його знають в Канаді, його знають в Сполучених Штатах Америки, його знають в Англії. І де просто знають, там відзначений Василь Тимофійович найвищим дипломом. Можна багато розповідати. Я думаю, пан Микола нам добавить, тому що він знає, знав теж особисто Василя. Єдине, хочу сказати, що він тут починав, я не хочу повторюватися. Я з Василем, на жаль, не поїхав, коли він їздив волами, їздив по Україні. На жаль, я там не був, бо в мене щось там не виходило. Але пів України він з'їздив. Це був справді людина, яка була закохана в свій край, яка любила свій край. Не просто любила, а ще соромилась утверджувати. Його матеріали друкувалися в районній газеті нашій, «Прапор Жовтий». Потім друкувалися в «Сільських вістях», «Молодь України». Він піднімав питання природи, екології природи, екології душі. Як стверджував Василь, каже, не може бути екологія душі, а природи ні. Це взаємозв'язано. Бо людина, яка не любить природу, в її душі немає, і не може бути цієї душі.
Тому то, шановні, логічно, що тут заснована премія Василя Тимофійовича Скуратівського. Премія, я коротко скажу, надійшли претенденти. Звідки були? Житомир, Київ, Вінниця, Бердичів, Черкащина, Миколаїв. Може, ще когось забув.
Хмельниччина.
А?
Хмельниччина.
А, Хмельниччина, да, да.
Люба Сердунич.
Да, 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 да. Значить, це говорить про те, що це набирає розмаху. З першого разу це доволі симпатична така подія, і розуміється, що люди відгукнулися. Ну, на жаль, всі не можуть <laughs> заробити. Я думаю, що в наступному році чи через рік ті, хто подавав, я думаю, що ми не обминемо їх увагою. Увагою. А тепер, я думаю, Григорович зараз вручить наші дипломи. Скажу, що проголосували, за кого проголосували. Яка ухвала була? У галузі літератури премія, тобто перша диплом, перший, це перший диплом Василя Скуратівського, це Михайло Олексійович Судажевський. На жаль, шановні, він сьогодні не приїхав, хоча позавчора ми з ним балакали, він каже: «Я в лікарню ліг». Це, шановні, не зовсім приємно лягати в лікарню, але це оцей час у нас такий. Коли я йому сказав: «Михайло, може передати тобі?» «Ні, хай залишиться у вас. Я приїду сам, хочу, щоб мені голова міської ради вручив. Я хочу побачити малий, я давно малий був». Так що через Михайла ми, на жаль, на жаль, це людина, яка багато зробила і робить. Він голова Спілки письменників України. Він пише книжки, книжки «Час фарисеїв» і «Герої фарисеїв», коли, не ховаючись за когось, показує, де герої, де фарисеї. Це треба мужність мати, ще й велику мужність. Показати, де ти герой, а де ти ховаєш, де ти кричиш «Ура!» в кабінеті, а де ти йдеш в атаку. Це дві великі різниці. Ну, другим, що в нас іще лауреат, це Микола Костянтинович Дмитренко. Це людина, яка Ця книжка знала Василя Тимофійовича. Вона з церквою, мабуть, об'їздила пів України, як можна, всю Україну. Ми сам розкажемо. Книжка «Фольклористика, народна фольклористика». Ця книжка, я вже бачив його у цьому Брусилові і не в Брусилові. Ця книжка вже розійшлася по Україні. Це продовження теми Василя Скуратівського. Це добре, що в нас такі є сподвижники і продовжувачі справи Василя Скуратівського. Так що, Григорович, будь ласка, чоловіку. Я думаю, запрошую Олександра Григоровича до вручення.
Шановне товариство, я, ви знаєте, ще раз вам наголошу на тому, що для мене надзвичайно велика честь сьогодні бути на цьому нагородженні, тому що, ви знаєте, запам'ятовують перших і останніх, да? От, я впевнений в тому, що останніх тут не буде. Ця премія, вона як започаткувалася, от вона буде щорічна, і багато-багато-багато поколінь вона буде тривати, і щороку вона буде відзначатися, тільки, тільки набирати оберти. Тому, ви знаєте, Василь Федорович, в принципі, багато сказав, от, нема що додати, але я хочу відзначити ще раз, мені велика честь, а саме дипломом лауреата премії імені Василя Скуратівського нагороджується Дмитренко Микола Костянтинович за книгу «Актуальна фольклористика» у номінації «Народознавство» за підписом міського голови та голови комітету Василя Сташука. Вітаю. Микола Костянтинович, я вам хочу побажати міцного здоров'я, творчих досягнень і щоб ви